Ось таке повідомлення я отримав нещодавно. Знаєте, щось надірвалось дуже важко. Тому що е, в кожній поїздці, в яку ми їздимо, ми постійно отримуємо такі повідомлення від хлопців. Вони сміються, вони улибаються, вони раді нас бачать, але ще в приватних розмовах е, ти чуєш, пам'ятаєш, його вже немає. Пам'ятаєш, він вже поранений. Я дуже мало про це кажу, але мені здається, що треба, треба казати про це частіше, щоб не забували. Не забували, за чий рахунок ми з вами маємо змогу навіть в сьогоднішній день, святковий день Нового року, сідати за столи, про щось надіятись, мріяти, бажати. Я дуже вірю в колективний разум і в бажання колективні, коли багата кількість людей може задумати одну якусь важливу річ, і вона збудеться. Тому я дуже, дуже прошу всіх, всіх українців, всіх тих, хто підтримує Україну, побажати в цю новорічну ніч перемоги. Перемоги Україні і Божого захисту кожному захиснику і захисниці, які боронять наш з вами дім. Щоб ми забули про особисті мрії, щоб ми забули про особисті побажання. Тільки одне бажання, одне на всіх в новорічну ніч – перемоги Україні та Божого захисту кожному захиснику і захисниці. Я дуже багато хотів насправді сказати, але, але, мабуть, не буду. Ви знаєте, навіть е, слова поздоровлення якось вони не виходить їх сказати. Бо е, свята не на часі, не зараз. Зараз все потрібно направляти на допомогу, на допомогу нашим незламним. Я вірю в новорічні дива. Я вірю в чудо. І я хочу, хочу побажати такого чуда нашій країні. Тому з наступаючим Новим роком і всім нам з вами перемоги і Божого захисту нашим військовим. Слава Україні!